Модерн балету «Акверіас двадцять п'ять», «Галицька сюїта», «Пастка», «Безумство», «Дзвін». З цими композиціями «Акверіас» об'їздив цілий світ. Тепер цей колектив називають львівським «Тодесом». Цікаво, що Оксана Лань його наважилася створити після того, як у дитинстві батьки не дозволили їй стати балериною. Тепер з інших вона робить професіоналів.
Мені мама купила квиток, це був дев'яносто сьомий рік, я прийшла, я закохалася в цей колектив, в цю хореографію, тому що до цього я працювала, танцювала в колективі народному. Я така була народниця вся.
Майстерність своїх танцюристів Оксана Лань вбачає у правильному диханні та світогляді.
Цей світогляд має бути дуже широкий, дуже такий відкритий, такий панорамний. От всередині треба бути відкритим от до людей, е, треба бути відкритим взагалі до, до світу. Треба взагалі його хотіти бачити. Поганим, хорошим. Просто треба хотіти бачити цей світ.
Балет «Акверіас» тісно співпрацює з Софією Ротару, а сама Оксана Лань встигла попрацювати і з іншими зірками. Ставила підтанцьовки для Ігоря Талькова, Філіпа Кіркорова, Оксани Білозір. У її доробку постановка танців для п'ятнадцятьох драматичних вистав, серед яких «Ісус, син Бога живого», а вже наступної середи в оперному театрі «Акверіас» представить свою золоту колекцію – найкращі танцювальні номери за чверть століття.